Перевірка без ілюзій. Ветеран російсько-української війни Євген Сивопляс та рівнянка Анастасія Зубкович провели ревізію центральної вулиці Рівного, наскільки ж вона доступна для людей з інвалідністю. Насамперед обстежили аптеки. Першою проблемою для учасників експерименту стали не сходи, а відсутність або несправність кнопки виклику персоналу. А ще те, що самі працівники установ не вміють користуватися електропідйомниками або не мають до них доступу.
Натискали двічі на дзвоник, ви не чули, не працює він у вас?
Ні, ми не чули. Ми людей відпускали і не почули.
А хочемо перевірити, чи працює у вас підйомник.
Так, зараз перевіримо. Ми ще їм не користувалися, будемо раз перевіряти.
Євген наголошує, що працівники мають щоранку перевіряти справність підйомників та викликати відповідні служби у разі поломки.
Ми спостерігаємо таку тенденцію під час тестів, що а, немає алгоритмів внутрішніх в мережах, що коли вони приходять на роботу, працівники, вони не перевіряють справність кнопки виклику персоналу, не намагаються відкрити замок і не натискають кнопки, чи працює їх підйомник. Фактично, під час тестів ми з'ясовуємо, що заклинив замок, що не працює кнопка або несправний підйомник.
В іншій аптеці підйомник ніби справний, але ключа від нього знайти не змогли.
Працює, я зараз вам включу. Ви хочете в аптеку зайти?
Ну, умовно так, чи зміг би я потрапити?
Звісно, що змогли б.
Попри труднощі, все ж вдалося знайти аптеку зі справним підйомником. Тамтешній персонал допоміг Євгену потрапити всередину, хоча і ця конструкція має недоліки.
Він потребує покращення, бо працівниці треба зайти в такий обмежений простір і там ногою натискати якийсь обмежувач, який може притиснути її ногу. І були переживання, що він затисне. Коли ми спускались, так само відбулося, що він затиснув її капця. Ну, це виглядає якось небезпечно.
Та це лише частина проблем. Центральний вхід до Рівненської районної державної адміністрації взагалі не має пандуса, а вказівок щодо альтернативного входу немає.
Неможливо навіть зрозуміти, де він є. Якщо він є, якщо це з чорного входу, то хоча б були б якісь позначки. Ось ми пройшли, проїхали і побачили, що недоступний заклад, на жаль.
А от на пішохідних переходах на вулиці Соборній звичайні перехожі з власної ініціативи допомагали людям на кріслі колісному перетнути дорогу.
А в мене такий в окопах сидить.
Багато магазинів та кав'ярень у центрі теж недоступні. Часто пандуси занадто круті або без плавного заїзду.
Все було дуже непогано, насправді покриття нормальне, але приїхала і не можу виїхати на гору, тому що тут поріг. Впираюся в поріг. Насправді сил немає триматися, що робити?
Що робити? Назад котитися?
Із культурними закладами ситуація не краща. Біля залу органної та камерної музики крутий пандус та глибокий водовідвід, який перешкоджає заїзду.
Завдання не на одну зірочку, а на п'ять, тому що треба подолати оце водовідведення дуже глибоке, широке. І далі, коли, ладно, я подолаю його, я впираюся колесами в цей пандус. І, звичайно ж, я не можу виїхати. І друге, це коли були б у людини ампутовані дві кінцівки, вона, ймовірно, не могла би дати собі раду і вибратись назад.
Бордюри та переходи на Соборній теж потребують ремонту. Євген підрахував, що на вулиці є сорок приміщень із пандусами, але лише у п'яти з них кут нахилу відповідає нормам.
Ось зараз ось ми туди спускалися у дворик, там кут, здається, двадцять два або двадцять три градуси. Ось, а до цього біля підйомника заклад має тринадцять градусів, а максимальний кут нахилу це чотири шістдесят вісім, ну тобто закруглюємо п'ять градусів. А поряд з ним є підйомник, а у підйомника зламана кнопка виклику персоналу. Виходить, що заклад бар'єрний, бо немає комунікації з працівниками. Ось, а виходить, що треба когось з перехожих попросити, щоб вони зайшли, покликали. Ну, бачимо, що керівництво, ну, не турбується про гостинність, про привітність. Як каже інша громадська організація, що заклад ще на вході каже нам до побачення.
Інспекція аптек, установ та закладів у центрі Рівного показала, формальна наявність пандусів не означає реальної доступності. Без системного підходу, навчання персоналу та постійного технічного контролю бар'єри залишатимуться. Євген підсумовує, люди з інвалідністю щодня змушені доводити своє право на вільне пересування містом. Ілля Томашевський, новини Рівного.